Що будемо починати пряму трансляцію. Якщо у вас будуть виникати якісь питання по ходу цієї прямої трансляції, будь ласка, пишіть їх в чат, і далі я вже на них буду відповідати, ну, по ходу трансляції, в кінці трансляції обов'язково на всі запитання відповім. Вже я бачу, було перше питання ще до стріма, щоб я відповів в особистих повідомленнях в Телеграмі. Я всім відповім в особистих повідомленнях, перепрошую, от останні дні якось взагалі мало людям відповідаю. Після стріма всім в особисті повідомлення я відповім. <clears throat> Тому, якщо також у вас є якісь питання такі, що ви тут можете писати, або там ще якісь питання, можете мені їх писати в Telegram. Мій контакт є в описі під цим, під цією прямою трансляцією. Там я на всі питання також відповім після стріма. Якщо ви хочете, щоб я на стрімі відповів на питання, то пишіть його в чат. Отож, сьогодні в нас пряма трансляція про заробіток в інтернеті. Я підготував невелику презентацію. Сподіваюсь, вам її видно. Я, зокрема, сьогодні буду говорити про заробіток в такій мережі, як Telegram. Зокрема, я та зараз також працюю в арбітражі трафіку. Про це я, можливо, також зніму відео на свій YouTube канал або буду писати про це в блозі. Але зараз ми будемо говорити саме про заробіток в Телеграмі. Отож, зараз я підготував презентацію з способом заробітку з вкладеннями та без вкладень в Телеграмі. Розглянемо, які взагалі є варіанти заробітку, <clears throat> тому обов'язково дивіться цю пряму трансляцію до кінця. Я поділив презентацію на перший пункт заробіток з вкладеннями, тобто коли ви вкладаєте власні кошти, а іншу частину трансляції, коли ви свої кошти не вкладаєте, тобто ви заробляєте там без вкладень. Тобто презентація от буде поділена так на дві частини. <clears throat> Отож, починаємо. Для початку поговоримо про способи заробітку без вкладень. Загалом в Телеграмі можна заробляти без вкладень, і це величезний плюс заробляти саме в Телеграмі. Я вже казав, що є різні способи заробітку в інтернеті, але я саме заробляю в Телеграмі. Про арбітраж або про криптовалюту я також там зараз стараюсь заробляти, про це я думаю напишу пости в Телеграмі. Там більш детально про це розпишу і там буде набагато більше інформації. Загалом в Телеграмі можна заробляти без вкладень, зараз будемо говорити, які є способи. Перший спосіб – це рекламний менеджер. Суть рекламного менеджера – це продавати рекламу в інших телеграм-каналах і отримувати комісію за рекламу. <clears throat> Давайте подивимося, скільки коштує реклама в телеграм-каналах. Ну, давайте, зокрема, зайду на сайт AdSell, щоб точно було видно.
AdSell. Це найпопулярніша біржа <clears throat> з продажу реклами в Телеграмі. Ну, ось, наприклад. Так, давайте переключусь. <clears throat> Перепрошую, що кашлюю. Зараз трошки хворію. Е, так, е, можна побачити, скільки коштує реклама в інших телеграм-каналах. Е, ну, подивіться, наприклад, от в телеграм-каналі, в якому сто тридцять тисяч підписників, реклама коштує ем, тисячу сімсот сімдесят гривень за ось, за умови тридцять хвилин топу і сорок вісім годин в стрічці. Далі Україна незламні, майже сто тисяч підписників, реклама коштує тисячу шістсот вісімдесят гривень. Відповідно, якщо ви влаштуєтесь рекламним менеджером в ці телеграм-канали, то ви зможете заробляти на тому, що ви продаєте рекламу в ці канали, а ви будете отримувати комісію. Тобто, як це відбувається? Ви влаштовуєтесь рекламним менеджером працювати в цей канал, продаєте рекламу, а власнику цього телеграм-каналу йому вигідно, що ви були рекламним менеджером, тому що таким чином він буде закривати рекламні місця, він сам на цьому буде заробляти і буде платити вам лише комісію з <clears throat> вашого заробітку. Тобто продали ви рекламу, наприклад, там на тисячу гривень за день, він вам заплатив двісті гривень, там, чи сто п'ятдесят, чи сто гривень, в залежності, на яких умовах ви з ним домовились працювати. Тобто, якщо там двадцять відсотків від проданої реклами, ну, відповідно, від двісті гривень. Якщо ви продасте там реклами на п'ять тисяч гривень, ну, відповідно, вам заплатять за це тисячу гривень. Тобто все залежить від об'ємів, в яких ви будете продавати. Саме тому я рекомендую влаштовуватись саме в телеграм-канали якісь великі, тому що ціна на рекламу там коштує дорожче, ну і відповідно там ви зможете просто більше заробляти, роблячи ту саму роботу в об'ємі. Е, ну і, зокрема, ось на цьому і заробляють рекламні менеджери. Тобто в мене також є свої телеграм-канали. Ось тут також виходила сьогодні реклама. Її, зокрема, продав мій менеджер. І він за це заробив також кошти. Тобто він продав рекламу в мій телеграм-канал, я виставив цю рекламу в свій телеграм-канал і, зокрема, заплатив йому комісію. Тобто менеджер, він не володіє якимось каналом, в нього немає своєї власності, він просто продає рекламу в інший телеграм-канал. Йому не потрібно створювати свій телеграм-канал, він продає рекламу в чужий телеграм-канал і на цьому заробляє. <clears throat> Ну, зокрема, заробіток залежить від суми реклами, яку ви продасте, може бути і нуль, а може бути і сто тисяч гривень. Да, тут все залежить від об'ємів, скільки ви будете продавати реклам, стільки ви і заробите. Так, друга професія – це контент-менеджер. Завдання контент-менеджера – це створювати контент для інших телеграм-каналів. Давайте подивимося на контент, який є в інших телеграм-каналах. Тобто, що робить контент-менеджер? Контент-менеджер, він створює контент для телеграм-каналів. Ну ось, знов заходимо в мій телеграм-канал.
Тут бачимо контент, який я створюю, ну, зокрема, там створює мій контент-менеджер. Тобто, ось, якісь звичайні відео. Це відео, ну, відповідно, не я знімав, там не якийсь мій знайомий, це відео просто береться з інтернету. Робиться короткий підпис. Ну і, відповідно, ось люди ставлять реакції, лайкають, там, відповідно, йдуть на цьому перегляди. Тобто контент-менеджер, він займається тим, що він створює контент для інших телеграм-каналів, він заповнює контентом інші телеграм-канали. Як ви знаєте, для того, щоб заробляти в телеграмі, ну, в всіх телеграм-каналах є якийсь контент. Ну і, відповідно, для того, щоб заробляти на рекламі, потрібно цю рекламу перебивати іншим контентом. І потрібно постійно робити кожен день контент в ваш телеграм-канал. Тому контент-менеджер, він робить контент замість вас, можна так сказати. Ну і якщо ви влаштуєтесь з контент-менеджером, то ви, відповідно, зможете робити контент для інших телеграм-каналів, а вам будуть за це платити. Скільки заробляє контент-менеджер, це також залежить, на яких умовах ви домовитесь працювати з іншими адмінами. Це може бути як і там тисячу гривень за місяць за один телеграм-канал, але ви будете витрачати там п'ятнадцять годин, п'ятнадцять хвилин на день. Годин сказав. <laughs> Ви будете витрачати п'ятнадцять хвилин на день. А може бути там і десять, і п'ятнадцять тисяч, в залежності, скільки каналів ви будете вести і яка складність буде контенту. Якщо це звичайний копіпаст, що таке копіпаст? Ну от, це коли береться якісь чужі відео, придумується якийсь опис до них короткий і, відповідно, це викладається. Тобто такий контент, він взагалі не важкий, такий контент можна робити реально за п'ятнадцять хвилин за день. Е, ну от, якщо працювати так, то ви будете заробляти мало, но і ви працювати будете мало. А якщо робити якийсь унікальний контент, ну от, наприклад, як я роблю я в своєму блозі, там роблю деколи відео, роблю там прямі трансляції, то відповідно на такому контенті можна заробляти набагато більше. Але й заробіток там де не від продажу реклами, а від продажу власних послуг і товарів. Думаю, тут зрозуміло. <clears throat> Так, заробіток залежить від складності контенту, який ви будете створювати, може бути і тисячу гривень, а може бути і п'ятдесят тисяч. Ну, зокрема, про це я вже сказав. Да, реально, тут заробіток залежить від того, наскільки важкий контент ви будете створювати, скільки у вас часу це буде займати, ну і в якій кількості ви будете його створювати. Чи там це буде один телеграм-канал, чи там буде два телеграм-канали, чи п'ять, чи десять телеграм-каналів. Чим більше каналів, відповідно, тим більше ви будете на цьому заробляти.
Так, третя професія – це творець рекламних креативів. За один креатив від ста до трьох тисяч гривень. Давайте покажу, що таке взагалі рекламний креатив, за що платять гроші. І так, давайте переходимо в Telegram, покажу е, зараз свої рекламні креативи. Ну, зокрема, давайте знайду якийсь рекламний креатив, покажу, як він взагалі виглядає, що це таке. До речі, якщо у вас є якісь питання, то можете писати їх в чат, я на всі питання ваші відповідаю. <clears throat> Так, десь в мене була... Десь в мене був телеграм-канал з креативами. Або давайте зараз покажу такий якийсь креатив, простенький. Ну ось. Ось так виглядає рекламний креатив. Як культурно послати людину. дев'яносто відсотків людей не можуть постояти за себе під час конфлікту, ну і так далі. Тобто рекламний креатив – це по факту рекламний пост, який має закликати людину перейти там в ваш чи в інший телеграм-канал і підписатися на цей телеграм-канал. Відповідно, в ньому має бути якийсь заголовок, має бути якийсь текст, там поклик до дії, щоб людина перейшла в телеграм-канал, ну і відповідно якесь відео або фото для того, щоб привернути увагу. Думаю, зрозуміло. Тобто рекламний креатив – це рекламний креатив, він це реклама, по факту рекламний пост, за допомогою якого люди будуть переходити там на ваш телеграм-канал. І суть роботи рекла... творця рекламного креативу в тому, щоб робити такі рекламні креативи, які будуть ефективно приводити інших людей там на телеграм-канал ваших замовників, тому що створити хороший рекламний креатив досить таки важко. Що таке хороший рекламний креатив, думаю, зрозуміло, щоб там, це, думаю, зрозуміло, щоб люди за досить невелику плату заходили на ваш телеграм-канал. Тобто для того, щоб підписник коштував дешево. Наприклад, якщо ринкова ціна підписника там условно десять гривень за одного підписника, а за допомогою вашого рекламного креативу, якого ви створите, підписник буде приходити за вісім гривень. Це, відповідно, вважається ефективним рекламним креативом, тому що він приводить людей нижче ринку. Ну і, відповідно, створення рекламних креативів і є головним завданням творця рекламного креативу. Ну ось як він виглядає, тобто має бути якийсь заголовок, текст, який закликає до дії, ну і в кінці заклик до дії, також має бути якась картинка або відео, яке приверне увагу. Тут, думаю, зрозуміло.
Е, чи буде запис трансляції? Так, запис трансляції буде. Він буде на каналі. Все буде. Чому у ваших каналах так мало ростуть підписники? Ви не реінф-, ви стоїте в прибуток? Так, останнім часом менше закупаю реклами на телеграм-канали. Е, по тій причині, що зараз я більше концентруюся на роботі в арбітражі і також в криптовалюті, там, ну, по факту також арбітраж трафіка. Про це я напишу в своєму блозі, тому за ним слідкуйте. Зараз менше часу вкладаю в телеграм-канали, через це і там помало ростуть підписники. Ну, в якихось каналах вони не ростуть, в якихось ростуть, там залежить від статистики, потрібно дивитися. Е, але загалом, да, зараз менше закупаю рекламу, через це там менше додається підписників. <clears throat> Так. Четверта професія – це творець рекламних креативів. Ні, це третя професія, ми вже пройшли. Четверта професія – це дизайнер-монтажер. Створювати унікальні фото та відео або монтувати їх. Робота в основному в каналах на особисті блоги, заробіток також залежить від обсягу вашої роботи. Давайте я відразу розкажу, чим взагалі займається дизайнер і монтажер, щоб більш е, розкрито про це сказати. Дизайнер, наприклад, ось мене зараз покажу. Ось, наприклад, в мене є мій контент-менеджер, який паралельно мені ще створює і е, прев'юшки для моїх відео. Тобто, думаю, тут видно, я йому пишу текст, скидаю там фотографію, кажу, який стиль е, прев'юшки самої, і він мені робить ці прев'юшки. Тобто тут, думаю, зрозуміло. І, ну, відповідно, за це я йому плачу кошти. Також в мене є монтажер, якому я скидаю відео, а він мені ці відео монтує і вже скидає готове відео. Після чого я ці відео вже собі викладаю на YouTube канал. Давайте зайдемо, глянемо. Ось, тобто, ну, прев'юшки тут зрозуміло, це те, як ви бачите мої відео. А монтаж відео, коли ви на нього натискаєте, воно вже там відредактоване, там вставлена якась музика, є якийсь текст на відео, тобто, ну, загалом, щоб відео було трохи приємно дивитися. Ну і ось в цьому і заключається робота дизайнера і монтажера. І суть в тому, що якщо ви також станете дизайнером або монтажером, або і те, і інше, то ви зможете знаходити інших людей, допомагати їм монтувати відео або монтувати їм фотографії і на цьому заробляти. Тут також заробіток дуже сильно залежить від того, від об'єму роботи, взагалі на кого ви будете працювати, на яких умовах ви домовитесь працювати. Тому там він також дуже-дуже сильно різниця. Але також ви можете заробляти абсолютно без вкладень, тут гроші не потрібно вкладати.
Так, далі у нас йде закупщик реклами. Закупщик реклами, він допомагає розвивати телеграм-канали адмінам і отримувати відсоток від рекламного бюджету і премію за виконаний план. Закупщик реклами – це людина, яка допомагає іншим адмінам, власникам телеграм-каналів розвивати свої телеграм-канали. Тобто, дивіться, є, наприклад, там телеграм-канал. Ось мій телеграм-канал. Для того, щоб цей телеграм-канал розвивався, на нього потрібно постійно закупати рекламу. Для того, щоб він... Для того, щоб цей телеграм-канал постійно розвивався, потрібно закупати рекламу. Закупщик реклами, він по факту виконує ту роботу, яку має виконувати власник цього телеграм-каналу. Але власник делегує йому частину цієї роботи, закупщик отримує бюджет і за цей бюджет вже розвиває цей телеграм-канал. І тут заробіток залежить від того, наскільки ефективний був закуп. Тобто, якщо він привів достатню кількість підписників, яку ви і планували за ту ціну, яку ви планували, то відповідно він отримує хорошу плату, плюс там, я думаю, якийсь бонус. Е, ну, залежить, на яких умовах ви домовитесь працювати. Якщо ні, то відповідно тільки гроші за свою роботу. Але також не потрібно ніяких вкладень, тут чисто заробіток йде без вкладень. Тобто вам потрібно допомагати розвивати іншим людям телеграм-канали. Так, ще питання. Чи можна заробити на телеграм-групі, чи для цього обов'язково потрібен канал? Чи вистачить дев'ятсот сорок підписників у каналі для монетизації? Ну, на телеграм-групах все-таки трохи важче заробляти, тому що основний заробіток в телеграм-каналах, наприклад, він йде на продажі реклами. В телеграм-групах реклама продається набагато гірше, ніж в каналах, тому там заробляти важче. Там можна заробляти на закріплених повідомленнях, на всяких об'явах, але менше набагато. Чи вистачить дев'ятсот сорок підписників для цього? Ну, залежить, який чат, що за група, яка тематика. Якщо це там тематика якогось бізнесу, тематика криптовалют, то в цілому достатньо. Якщо це тематика там інша, то думаю, ні. Ну, пошук роботи ще, в принципі, хороша тематика. Якщо тематика інша, то там вже потрібно дивитися індивідуально. Так, далі у нас професія помічник адміна телеграм-каналу. Помічник адміна, він виконує всі функції адміна і отримує відсоток від загального заробітку з канала чи каналів. Думаю, зрозуміло. Помічник адміна – це та людина, яка по факту виконує ту саму роботу, що має виконувати адмін. Адмін просто делегує йому основну роботу, там це <coughs> Перепрошую. Адмін просто делегує цій людині всю роботу, і після цього адмін делегує цій людині всю роботу, там це і закуп реклами, тобто розвиток каналу, це і створення контенту, це і, це і загалом розвиток цього телеграм-каналу і заробіток на ньому, продаж реклами, що саме головне. І адмін по факту платить просто відсоток цій людині за те, щоб вона розвивала і слідкувала за цим телеграм-каналом. Тобто у вас він по факту буде власності, але ви ним володіти не будете. Тобто ви не зможете його там продати чи ще з ним щось зробити. Але ви будете отримувати відсоток за ведення цього телеграм-каналу. Тут, думаю, зрозуміло. Так, переходимо далі до презентації. Вже, здається, да, тепер ми будемо говорити про способи заробітку з вкладеннями. Отож, самий популярний спосіб заробітку в Телеграмі, і цей вид заробітку, на якому ви найбільше всього зможете заробити, це адмін Телеграм-каналів. Саме в такій роботі ви зможете заробити більше всього грошей. По тій причині, що у вас вже в власності буде власний Телеграм-канал, і ви зможете його продати, якщо там... Тобто ви по факту будете володіти своєю інтернет-власністю. Ну, зокрема, що таке телеграм-канал, я вже показував. Ось, наприклад, мій телеграм-канал «Наука та факти», на ньому двадцять три тисячі підписників. <clears throat> Тут є відео, є опис до цих відео і, відповідно, заробіток іде на тому, що продається реклама. І ви можете також створити власний телеграм-канал, розвинути його, заповнити контентом і продавати рекламу, і заробляти на продажу реклами. Реклами. Думаю, тут зрозуміло. Це і є, в принципі, самий такий популярний спосіб заробітку в Телеграмі, коли ви створюєте власний телеграм-канал і заробляєте вже на продажу реклами. <clears throat> Так, особливо, якщо це телеграм-канал про особистий блог, про продаж товарів або послуг, можна заробити більше, ніж на рекламі. Да, тут важливо ще сказати, що заробіток в Телеграмі, він ґрунтується не тільки на продажу реклами, а також і на продажу власних товарів або послуг. Тому що, ну, продаючи товари і послуги, можна заробити набагато більше, ніж продаючи рекламу в телеграм-каналах. Це, зокрема, я і перевірив на собі, і я бачу, що блог мені приносить набагато більше грошей, ніж там продаж реклами в телеграм-каналах. Тому я також рекомендував би звернути на це увагу, що потрібно створювати все-таки телеграм-канал Ну, якщо ви хочете заробляти більше, то, звісно, це має бути телеграм-канал про там, пошук роботи, про бізнес-тематику, економіка, особистий блог. Тобто там, де вже доросла цільова аудиторія, аудиторія, в якої є гроші, і де ви можете щось продавати. Цій аудиторії, крім реклами, тобто якісь товари або якісь послуги, і на цьому можна заробити набагато більше, ніж на продажі реклами. Але на рекламі також можна і заробляти. Тобто, думаю, ви розумієте, основний спосіб заробітку в Телеграмі – це саме продаж реклами або продаж товарів і послуг. Продаж товарів і послуг відбувається набагато рідше, в основному продається просто реклама в Телеграмі. <clears throat> Так, другий спосіб – це арбітраж трафіку. Тут потрібно переливати трафік на партнерські програми і отримувати дохід від цих програм. Що таке арбітраж трафіку загалом? Тобто, якщо у вас є там телеграм-канал, от, допустим, в мене є телеграм-канал, яка його головна цінність? Головна його цінність заключається в тому, що тут є охоплення. Ось, наприклад, там за двадцять чотири години пости дивляться по дві з половиною тисячі людей. Навіть деколи більше. Тобто, головна цінність телеграм-каналів в тому, що вас дивляться інші люди. Ви по факту продаєте увагу інших людей. І ось це саме основне. І арбітраж трафіка заключається в тому, щоб цих людей перенаправляти на якісь <clears throat> інші там партнерські програми. Наприклад, є якісь банки, допустимо, там Монобанк. Якщо ви приведете якусь людину в Монобанк і вона зайде за вашим посиланням, ну, відповідно, ви за це отримаєте там п'ятдесят чи сто гривень, я не пам'ятаю. Відповідно, так як у вас досить велика аудиторія на телеграм-каналі, і ви зможете прорекламувати вашу реферальну ссылку, за нею зайде там, ну, условно, там п'ятдесят людей. Якщо ви будете отримувати сто гривень з кожної людини, ну, відповідно, ви на цьому заробите <clears throat> п'ять тисяч гривень. І суть в тому, що є навіть такі канали, які побудовані чисто на реферальній системі, де контент йде на тому, що там дається посилання на якийсь товар, люди заходять, його купують, а автор, який привів цих людей, він на цьому заробляє. Тобто суть арбітража трафіка приблизно, думаю, ви розумієте. Ви берете якусь партнерську програму, далі, так як у вас є телеграм-канал, у вас є увага аудиторії, ви цю реферальну ссылку там рекламуєте, люди заходять і ви відповідно отримуєте якийсь дохід з цього. І, зокрема, так можна е- досить добре заробляти. Ну, зокрема, далі пишіть в чат ваші питання, буду відповідати. Зокрема, два основних способи я сказав. Да. Тут потрібно ще сказати, чому е, арбітраж трафіка – це саме платний спосіб, ну, тому що для того, щоб арбітражити, вам потрібно мати власний телеграм-канал. Якщо у вас телеграм-канала власного немає, тобто немає уваги людей, то відповідно ви і не зможете е, ставити свої посилання. Тобто ви тут це чисто спосіб заробітку з вкладеннями. Тобто таких способів заробітку є і інші, просто вони менш популярні, і зараз про них не будемо говорити, зараз чисто таке саме основне даю. Тобто, давайте ще раз підведемо підсумки. Основні способи заробітку без вкладень – це коли у вас є якась інтернет-професія. Там контент-менеджер, рекламний менеджер, творець рекламних креативів, помічник адміна. Тобто ви виконуєте якусь роботу, яку має виконувати адмін, а адмін за це вам платить кошти. Тобто у вас є інтернет-професія, і ви заробляєте на інтернет-професії, що якось заміняєте адміна. Способи заробітку з вкладеннями, вони зводяться до того, що вам потрібно створювати власний телеграм-канал. І у вас буде свій телеграм-канал, ви будете заробляти на ньому з продажу реклами, і також можете заробляти на арбітражу трафіка. Ну і також зможете ще продати свій телеграм-канал, тобто є ще така професія, що ви там перепродаєте телеграм-канали, купуєте, ну, якийсь телеграм-канал дешевше, перепродаєте його дорожче, відповідно такий перекуп, можна сказати, як є люди, які перепродають машини, так само можна перепродавати і телеграм-канали. Тут, думаю, зрозуміло. Так, якщо є якісь питання, можете писати їх в чат, я на них відповім. Думаю, більш-менш сьогодні розкрив тему, тобто розкрив е, заробіток з вкладеннями, заробіток без вкладень, тобто заробіток без вкладень – це якась професія, де ви заміняєте іншу людину, в основному адміна. Заробіток з вкладеннями, з вкладеннями – це коли ви створюєте власний телеграм-канал, набиваєте його контентом, продаєте на ньому рекламу і на цьому заробляєте. Там, або створюєте також телеграм-канал, набиваєте його контентом, заробляєте на продажу товарів і послуг. А також це можна і комбінувати, як це роблю я, тобто я продаю і рекламу, і там власні товари і послуги. Тут, думаю, зрозуміло. Так. Ну, зокрема, сьогодні в мене також вийшло відео, як заробляти в інтернеті у дві тисячі двадцять п'ятому році. Можете зайти на YouTube канал і його подивитись. Ну, хто ще не підписаний на YouTube канал, також можете підписатися. Дуже давно я не викладав сюди відео, да, от видно, що останнє відео було місяць тому, і сьогодні вирішив викласти нове відео. Да, переглядів у мене поменше стало, ну як поменше, в основному стільки-стільки і було, але буду потроху повертатися в цю сферу і буду робити нові прямі трансляції, їх буде набагато більше, і буду робити відео, також сьогодні засняв одне відео. Думаю, ще засніму, тому Контент буде. Що можу ще сказати? Якщо ви хочете працювати разом зі мною, то можете прямо зараз зайти на цю пряму трансляцію, всю сферу, зайти в опис прямої трансляції, тут він знаходиться. Ну і <clears throat> зайти на мій сайт, ну або на мій блог. Там всі посилання, які у вас є, вони знаходяться тут. Є також мій контакт, якщо є якісь питання, можете писати мені в Telegram. Можете також зайти на мій сайт, тут почитати детально про моє навчання, що я продаю, або мої послуги. Тут є і курс по заробітку, і особисте менторство, є оцінка вашого Telegram-каналу, є Telegram-канал під ключ, де я створюю Telegram-канал з повного нуля, тобто я за вас повністю створюю Telegram-канал, наповнюю його контентом, е- роблю рекламу на своїх Telegram-каналах, і вам залишається от тільки на ньому заробляти. Також є консультація, тому можете зайти і на мій сайт. Ну, тут також є і відповіді на питання, тому можете зайти ознайомитись, чим я взагалі займаюсь. Він знаходиться в описі до цього відео. Ну, загалом, якщо питань в чаті немає більше, то, думаю, можна на цьому закінчувати пряму трансляцію. Дякую всім, хто зайшов, бо дуже довго не вів прямі трансляції, місяця чотири, напевно. От. Думаю, завтра ще проведемо пряму трансляцію, можливо, післязавтра буде видно. Але дякую всім, що зайшли сьогодні. Бачу, що шість людей сидить. Дякую вам за те, що зайшли. Якщо є якісь питання, пишіть мені в Telegram, на всі питання я відповім. І прямо зараз піду відповідати на ваші запитання в Телеграмі, бо декілька днів не відповідав. Ну, що ще можу сказати? Все, дякую всім за те, що були на цій прямій трансляції. Сподіваюсь, на ваші питання я з чату відповів. Питання заробітку в Телеграмі я розкрив. Думаю, якщо питань немає. Тому все, всім дякую за перегляд. До побачення.